Вітаю, друзі! З вами Олександр. Сьогодні у нас ножова тема і сьогодні у нас в гостях ніж Boker Urban Trapper Auto від Boker Solingen. Друзі, нагадую, для відвідувачів каналу, які проживають в Україні, є вигідна пропозиція. За промокодом FonaristS ви можете придбати дуже широкий асортимент туристичних та інших багатьох товарів за посиланням під цим відео. Для тих, хто не знає, у компанії Boker є три підрозділи. Тобто Boker Solingen виготовляється тільки в Німеччині. І це преміальний сегмент даних ножів. Є також Boker Plus, який виготовляється в Тайвані, в Китаї та інших країнах. Це середній сегмент. І є також бюджетний підрозділ, це Boker Magnum. У даному разі, як ви зрозуміли, ніж в преміальному сегменті. Є доволі велика лінійка ножів Boker із серії Urban Trapper, але в преміальному сегменті вийшов саме цей. Вийшов він недавно, і я вже бачу, що він практично знятий з продажі. Чому, я поясню пізніше, хоча ніж мені сподобався. Надходить ніж ось такій преміальній коробці. Як завжди у Boker Solingen, в принципі, у Boker Plus не набагато гірше пакування. Тут, як бачимо, такий преміальний чохол від Boker Solingen із кишенями. Тут різні рекламки, також, по-моєму, тут була салфетка. Точно не пригадую, але, мабуть, таки була. Як ви вже зрозуміли з назви, це автоматичний ніж. Urban Trapper випускалися з різними замками, але форма у них майже у всіх схожа. Зараз я вам покажу Boker Plus. Є ось такий Boker Plus із замком Backlock, як бачите. Також із серії Urban Trapper. Така ось цікава доволі кліпса. І е, бачимо, тут також є кліпса трошки схожа по стилізації, але вона трошки інша. І інші матеріали. У даному разі ми не бачимо сталевих лайнерів, але конструкція зроблена з алюмінію. Звичайно, там є спеціальні шайби стальні на алюмінії. І замок у даному разі button lock із пружиною для викиду клинка. Осьовий на торксі. І, як бачимо, є антипроворот. Клинок практично у тому ж самому стилі, що і на інших Urban Trapper. Як бачимо, тут є хребет. Клинок доволі товстий, тут три міліметри, наскільки я пригадую. І спуски, я думаю, тут чотири п'ятих. Як бачите, прямі спуски і доволі тонке зведення. Зведення десь у нуль три. Кінчик не надто тендітний, як бачите. Тут є дещо хребет, який іде із фальшлезом до самого кінчика практично. Тож, я думаю, що даний ніж, ніж можна навантажити, але кінчик я не рекомендував би навантажити якось надмірно. Сам клинок зроблений із сталі MagnaCut, яка в останній рік-два набрала дуже велику популярність. Це надзвичайно цікава порошкова сталь преміального сегменту, загартована до шістдесят один шістдесят дві одиниці по Роквеллу. Вага даного ножа шістдесят шість грам. Довжина клинка, зараз ми поміряємо її. Тобто, як бачите, довжина клинка приблизно вісімдесят чотири міліметри. Що при такій вазі робить цей ніж надзвичайно цікавим. Ще хочу також повернутися до кліпси. Як бачите, вона глибокої посадки і вона тільки на одну сторону, тобто лише для правші. Наразі хочу підкреслити, що в принципі і даний замок також тільки для правші. Тож для шульги на даний ніж, на жаль, не підійде. Конструкція доволі відкрита, що дозволить без проблем очищати даний ніж, як бачите. В осьовому, чесно кажучи, ніде нічого не заявляється, але я розглянув, що тут стоять шайби. Я не знаю, чи це можна показати на відео, пробую це показати. На жаль, на відео це видно дуже погано, але я думаю, все-таки бачите, що там виглядає щось таке жовте. Я думаю, що це стоять латунні шайби. Не дивлячись на це, ніж працює без проблем, тобто автоматика спрацьовує просто ідеально. Тут, якщо чесно, річ на любителя. Хто любить більше, якщо стоять підшипники, але я думаю, для автомата краще все-таки шайби. Чому? Тому що автомат і так викидує доволі швидко, і щоб не розбивати опорну бонку, яка тут, до речі, також є. Хочу наголосити, що вона тут є. Тобто він ударяє не в алюміній, а все-таки в стальну опорну бонку. І щоб він її не розбивав, то, звичайно, краще, щоб стояли все-таки шайби. І, звичайно, все це діло ви можете відрегулювати осьовим гвинтом. Знаєте, друзі, я все-таки думаю, що осьовий тут на шість. Я його вже регулював і посадив його на фіксатор. Він не був на фіксаторі. А тепер давайте звернемось до недоліків даного ножа, в принципі, як і всієї цієї серії. Я думаю, що його зняли із-за того, що я вибирав їх із... Так, я пригадую, це було чотири ножі. І у всіх, як бачите, нема центровки клинка. Це самий рівніший. Одного навіть був сам клинок кривий. Я думаю, саме тому Бьокер зняв із виробництва даний ніж. В принципі, та ж сама ситуація по центровці клинка і на інших Urban Trapper'ах. Як бачите, тут також він не по центру. Але клинок не кривий. Тут він теж не кривий, я зміг вибрати, але на одному він був прям помітно кривий, сам клинок. Я не знаю, що це було, чи це була проба пера, чи що. До речі, оце руків'я з алюмінія покрито таким софттачевим анодуванням. Як бачите, я його впустив на асфальт, і воно трішечки покоцалось. Ну і, звичайно, воно буде з часом витиратися. Звичайно, нічого страшного в цьому немає. До речі, по написах, як бачите, тут ось написано, що сталь MagnaCut. І тут написано Böker Solingen на алюмінії вибито. І тут, як бачимо, звичайно, логотип Böker Solingen. На мій погляд, друзі, це абсолютно адекватний ніж. При такій вазі шістдесят шість грам і така довжина клинка, тобто це повнорозмірний ніж, шістдесят шість грам важить. Щодо заточки, заточка була, чесно кажучи, паскудна. Те, що я бачив усіх Бьокер Золінгенів, заточка у них заводська вельми не дуже. Тобто вона надто груба і вона надто під тупим кутом. Я точу далеко не всі ножі, ті, що надходять з заводською заточкою, я їх тільки підвожу. Але всі Бьокер Золінген мені довелося точити. Саме точити на радіусній точилці. Наприклад, ось цей Boker Urban Trapper від Böker Plus мені точити не довелося, тому що тут заточка нормальна. Чому у Німеччині точать так погано, я не знаю, якщо чесно. До речі, це стосується тільки складних ножів. Я точив також і і ді кей довелося точити. Хоча тут була більш-менш заточка, але все одно довелося точити. І також оцей довелося точити. Тож такий недолік є у всіх Böker Solingen. Крім, звичайно, нескладних ножів. На Bronco Basic заточка більш-менш нормальна. Тож, друзі, якщо когось цікавить, зверніть увагу на цей ніж. Звичайно, дістати його зараз проблематично. Скоріше за все, його можна замовити лише через Ламнію. Якщо огляд сподобався, ставте лайки та підписуйтесь на канал. На все добре, друзі.